Пензлика на чистого і край кольорової плями, тобто край нанесення, розтушовую в м'якесеньку димку. В димку, в димку. Прямо. Так, для того, щоб смокі був сучасним і актуальним, нам просто необхідно хорошо пропрацювати нижню повіку. Низько розташувати напівтінь. Пензликом для нанесення нанесла і чистим розтушувала. Важливий етап будь-якого сучасного смокі – це слизова і міжвійка. Дівчата, вона має бути затемненою. Я беру каял. Сьогодні він у нас чорний, да, така я сьогодні сміла. Плаского пензля, досить жорсткого. І м'якенько розтушовую в димку. Так, якщо будеш плакати, свисти, я тебе відпустю. Догори. На цьому етапі на кремових текстурах той ефект, який ви отримуєте, ну, будь ласка, можете сухими тінюхами не дублювати. Але я ж візажист, мені ж потрібно показати вам всі етапи по-чесному. Вверх. Тому я буду дублювати це все ще й сухими тіньками. Так, на наступному етапі переходимо до сухих тіней. Дублюємо хайлайтер або сатинову тінь під бровою для того, щоб забезпечити ковзання там, де ви хочете у вашому смокі отримати вуальну димку. Догори. Це необхідно робити і зверху, і знизу. Беремо середній колір макіяжу, який ви обрали, вниз. І наносимо його на зовнішні кордони. Зверніть увагу, я це роблю дуже м'якеньким пензликом з білочки. Це секрет моїх чистих тушовок.
Угу.
Дівчата, а тепер важливий лайфхак. Тим самим кольором, який ми щойно наносили, дивись вверх, постарайся не плакати, ми дублюємо чорний каял. Це трошки змягчить ефект чорної міжвійки. І буде виглядати більш